Боже, спаси и сохрани. Боже, спаси и сохрани.
5:30 вечера, Кальмиусский район. Играют сирены, канонады со стороны восточного сейчас на данный момент идут.
За тисячі кілометрів від рідного дому війна, яку розв'язала Росія, змусила багатьох українців покинути свої домівки. У когось ворог забрав життя близьких, у когось зруйнував житло. Люди рятувалися з-під обстрілів, тікали в чому були, брали з собою мінімальну кількість речей. Чимало українців виїхали за кордон у невідомість, де інший клімат, вода, їжа, тож почалася акліматизація.
Ось так ми набираємо воду в Америці. Стоять такі ж автомати, як і в Україні, в Маріуполі.
Олександр Черепанов з Маріуполя у рідному місті працював айтішником. Почувши вибухи близько 5 ранку 24 лютого, чоловік поїхав заправити машину, купив ліки і зняв гроші. Вже вдома сім'я зібрала тривожні валізи і спустилися у підвал напроти власного будинку. Там вони провели 3 тижні.
Здесь мы зубы чистим. Туда мы писать ходим. Антисептик там он какой-то с офиса.
За декілька днів не стало води, світла, а потім і газу. Родина перебралася в інше сховище неподалік драмтеатру, потім наважилися виїхати.
Це була величезна черга, там було приблизно, я не знаю точно, але мені здається, що було більше тисячі машин. Ми дуже довго стояли в черзі, це була пробка, ми не розуміли, чому ми не можемо проїхати. Та постійно йшов обстріл міста, були чутні вибухи, було чутні вибухи з району Черемушки, це біля магазину «Примор'я», який там був, це торговий центр величезний. Та постійно над нами літав винищувач, і його було дуже чутно.
Сім'ї Олександра довелося проїхати десятки російських блокпостів, щоб дістатися Запоріжжя. Потім вони виїхали у Польщу, а нині живуть в Америці, де Олександр працює за фахом. Дозвіл на виїзд чоловіку надав військкомат через захворювання.
Properly. So I'm sure he's going to come over to me and chat to me if I need to be.
Людмила Котик, майстриня манікюру з Миколаєва, до початку повномасштабного вторгнення мала свій інтернет-магазин дитячого взуття, а ще невеличку студію у центрі міста. Російська ракета зруйнувала будівлю. Перший тиждень Великої війни родина жила у підвалі.
Вдень ми намагалися знайти якісь продукти, які ще залишилися в супермаркетах, в магазинах, але згодом наш мер міста вийшов в прямий ефір і сказав, що місто оточене і заміновані мости. Якщо російські війська зайдуть в город, ми будемо вимушені взорвати мости. Тому запасайтеся водою та бережіть себе.
Тоді родина вирішила, треба залишати місто. Так Людмила з донькою опинилися в Ірландії. Зараз вона у пошуках роботи. А це вже Німеччина. Яна Алефірова, вчителька музики. Разом з сином тікала від війни з Сумської області. Нині живуть у передмісті Хемніца.
Специфіка регіону, в якому я зараз живу, це гори передмістя. А це означає різка зміна погоди, різка зміна температур, тиск. І через це я дуже часто жалілася на головні болі. Також ми хворіли, тому що довелося звикати і до нових вірусів.
Звикати довелося не лише до нового клімату, але й до їжі. Тут смак продуктів трохи інший і деяка їжа добряче приправлена спеціями, каже Яна. Спочатку жінка змушена була купляти готові страви у супермаркетах. Можливість готувати самостійно з'явилася згодом.
Я готую нашу традиційну українську кухню, наші страви, борщики. У мене Тім дуже любить борщі, котлети. Це, ну, без цього нікуди. А у нас в Україні м'ясо смачніше. І творог я тут не можу знайти, хоча я дуже його люблю, але є аналоги, так, можна знайти аналоги і зробити свої улюблені сирники, але все ж таки дуже відрізняється. Також з круп тут мало чого можна знайти. В основному це рис, гречка вважається імпортною, овочі, фрукти, як пощастить, буває смачні, але все ж таки, знаєте, я звикла до свого домашнього <laughs> з городу. А той огірок, який я тут купувала, перший час мені просто було, ну, дуже незвично.
З такими ж викликами зіткнулися й інші наші герої. Олександр з дружиною живе у місті Сонора, Каліфорнія, біля гір. Від рідного Маріуполя це приблизно 10 тисяч кілометрів. Вдома була підвищена вологість, тут же.
Де ми живемо, дуже сухе повітря влітку, тому що дуже жарко, тут температура буває 110 Фаренгейт – це приблизно біля 40 та трохи більше градусів по Цельсію, і тут дуже жарко. Та дощі бувають лише взимку.
Перші 2 тижні довелося звикати й до іншого часового поясу, різниця десь 10 годин. Олександр каже, прокидався вночі, а вдень навпаки хотілося спати. Згодом звик, особливо в Америці відрізняється їжа.
В тому регіоні, де ми живемо, це Каліфорнія, і тут дуже багато мексиканської їжі. І вона трішки незвична, та вона якась, мені не дуже подобається, вона зазвичай якась кисла.
До постійних дощів та сильної вологості в Ірландії вже півроку звикає і Людмила з Миколаєва. Вона розповідає, як тільки приїхали, почалося погане самопочуття. Людмила пов'язує це з акліматизацією.
Проблеми були, наразі вони ще існують, тому що інший клімат, інша країна, постійно дитина хворіє.
А ось із їжею проблем не виникає. Продукти не дуже відрізняються від українських.
Єдине, що ірландці більш полюбляють картоплю, тому картопля – це основна страва в Ірландії. Ми, українська нація, більш любимо макарони, там, крупи. Ну, ми і тут знайшли вихід, є польські магазини, тому ми купуємо крупи в польських магазинах, таких як гречка, кукурузна каша.
Родині пощастило, їжу можуть готувати самостійно.
Я готую для дитини, тому що вона не полюбляє ірландську кухню, вона більш просту нашу їжу українську, гречку з котлетою, салатик якийсь.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії з України мігрувало понад 14 мільйонів громадян, з них майже 12 мільйонів до країн Євросоюзу. Про це у грудні повідомив на своїй сторінці у Фейсбук уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Виїжджати з гарячих точок за кордон люди продовжують і сьогодні. Термін акліматизації у кожного різний, кажуть лікарі. Комусь треба день-два, щоб прийти в норму, комусь тиждень, а хтось потребує багато часу.
Одна людина зовсім не зреагує на зміну середовища, і акліматизація пройде дуже легко. У другої це може бути і головні болі також, і підвищена температура, і рвота, і діарея.
Зміна води, їжі, клімату та різниця в часі – все це стрес для організму, кажуть фахівці. Додається також і психологічне навантаження, незнайома країна, пошук житла, роботи. Погіршення самопочуття – це перші симптоми, що організм пристосовується до нових умов. Їх не варто лякатися, каже медикиня. Згодом це минає.
Якщо це харчування, то ми повинні в перший тиждень не сразу все пробувати щось нове, а в день там, або в тиждень один продукт. І бажано вибирати той продукт, який більш схожий на наш.
Також ми можемо взяти з собою якусь мінімальну аптечку. Це бажано жарознижувачі препарати та ліки для шлуночно-кишечного тракту.
Для дітей лікарі рекомендують готувати їжу самостійно, хоча часто в умовах війни біженці потрапляють до різних таборів і не мають змогу вибирати продукти, тому треба запастися ліками. Також треба врахувати довгу дорогу. Маленьких дітей і дорослих людей може захитати, тому краще придбати таблетки від захитування. А наші герої рекомендують запастися не лише ліками, а й
Запастися гарним настроєм, розуміти, що за кордоном все ж таки безпечніше, більше гуляти.
Я пораджу ознайомитися з кліматом цієї країни.
Вивчати ту країну, яку ви вибрали, тому що у багатьох країнах, наприклад, у США, багато красивих місць, де дуже чисте повітря, гори, річки та океан.
головне – психологічний стан привести до тями. Тоді й акліматизація пройде легше.